Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні говоримо про те, з чим рано чи пізно стикається кожен користувач облікових програм. Апгрейд. Потрібно більше функцій для вашої програми або просто хочете перейти на сучасну версію без втрати даних? У цьому відео розкажемо, які бувають види апгрейду, як заощадити до 80% вашої нової програми та які документи потрібно здати. Дивіться до кінця, буде багато цікавого. Поїхали! Отже, що таке апгрейд у світі BAS? Це можливість обміняти вашу ліцензію на більш сучасну версію зі зниженою ціною. Іншими словами, ви отримуєте нову актуальну програму, а платите значно менше, ніж при купівлі з нуля. Існує кілька варіантів апгрейду. Зі старих програм типу 1С 7.7 на сучасну систему BAS, з програм восьмої версії на актуальні аналоги та із однієї конфігурації BAS на іншу, більш функціональну. Наприклад, з BAS Бухгалтерії Проф на BAS Бухгалтерії Корп. У кожному випадку свої умови, але головне, ви зберігаєте свої дані та економите бюджет. Далі розберемо ці варіанти детальніше. Почнемо з найпопулярнішого варіанту пільгового апгрейду. Це апгрейд з попередніх версій програм 7.7 та 8 на сучасні продукти лінійки BAS зі значною знижкою. Вартість від 600 гривень на момент запису відео. Це дозволяє перейти на актуальну програму, не переплачуючи. Що потрібно? Ваша діюча ліцензія, оформлений договір ІТС, повернення USB ключа, якщо таки був, і у деяких випадках паперова реєстраційна анкета. Важливо! При пільговому апгрейді ви переходите на аналогічну програму, тобто бухгалтерія – бухгалтерія, зарплата – зарплата. Наприклад, ви можете проапгрейдити бухгалтерію для України 1.2 або 2.0 до BAS бухгалтерії Проф, управління невеликою фірмою на BAS Малий бізнес, зарплата та кадри на BAS зарплата управління персоналом. Перевага: в деяких випадках усі ваші дані залишаються в системі і ви просто продовжуєте роботу з новими можливостями. Далі розглянемо, як відбувається технічний процес переходу в залежності від конфігурації.
Якщо ви досі працюєте в програмах 7.7, саме час переходити. Ці продукти не оновлюються з 2002 року, їх функціонал застарілий, а підтримка обмежена. У них все ще можна сформувати звіти, але змін у законодавстві для них уже не випускають. Саме тому існує пільговий апгрейд з версії 7.7 на сучасні програми BAS за ціною від 600 гривень. Наприклад, з бухгалтерії 7.7 до програми BAS Бухгалтерія Проф, з торгівлі і склад до BAS управління торгівлею, з зарплата і кадри 7.7 на BAS зарплата і управління персоналом. Якщо у вас мережева версія або SQL, можна отримати одразу комплект: клієнтські ліцензії, сервер та основний модуль. Наприклад, при здачі одної ліцензії зарплати і кадри 7.7 для SQL ви отримуєте три ліцензії: BAS зарплата управління персоналом, плюс клієнтська ліцензія на 5 робочих місць та плюс ліцензія на сервер Міні. Для деяких версій передбачено типове перенесення даних. Якщо такої можливості немає, перенесення виконується індивідуально. Буває, що компанії потрібно перейти на іншу конфігурацію, наприклад, із бухгалтерської на комплексну чи ERP-систему. У цьому випадку діє апгрейд на загальних умовах. Що це означає? Ви здаєте свою діючу ліцензію і отримуєте знижку на нову програму, навіть якщо це зовсім інша конфігурація. Розрахунок виглядає так: ціна нової програми мінус вартість даної ліцензії плюс 27 гривень, але не менше половини вартості нової ліцензії. Наприклад, компанія працює в BAS Бухгалтерія Проф, але з часом з'являється потреба в обліку зарплати та кадрах. Вони вирішують перейти на BAS Бухгалтерія Кор, де це вже вбудовано. Береться вартість нової програми 36 тисяч гривень, віднімається вартість наявної ліцензії 12 тисяч гривень та додається вартість апгрейду 27 гривень. Так, вартість апгрейду буде складати 24 тисячі 27 гривень. Важливо! Апгрейд до Корп-версії проводять після закриття нарахування зарплати, щоб уникнути помилок у обліку. Такий підхід оптимальний, якщо ваш бізнес росте і потребує більшого функціоналу без повної покупки з нуля. Перед тим, як перейти на нову програму через апгрейд, зверніть увагу на кілька важливих моментів. По-перше, не всі продукти підлягають апгрейду. Апгрейд можливий лише для повноцінних програмних продуктів, які містять і платформу, і конфігурацію. Окремі конфігурації, наприклад, бухгалтерський облік для України або зарплата плюс кадри для України, не підлягають обміну. По-друге, після апгрейду техпідтримка старої програми припиняється.
Ви можете завершити рік в старій програмі, сформувати річну звітність, але надалі її можна використовувати лише як архів для перегляду історичних даних. По-третє, при поверненні реєстраційних документів, USB-ключів тощо фізичні матеріали залишаються у вас, щоб завершити роботу в старій програмі. Порада: не відкладайте апгрейд до останнього моменту. Краще сплануйте перехід у міжзвітний період, щоб мати час на адаптацію та навчання. Ці нюанси допоможуть зробити оновлення комфортним і без зайвих ризиків. Підсумуємо: апгрейд – це перехід без зайвих витрат коштів. Ви отримуєте сучасну програму, не втрачаючи облікових даних і не сплачуючи повну ціну. Програми 7.7 давно не розвиваються з 2002 року. Вони не відповідають сучасним вимогам бізнесу, не автоматизують процеси, не мають підтримки змін у законодавстві. Тож, якщо ви хочете комфортно працювати і без ризиків, апгрейд вашої програми або 1С – це правильне рішення. Хочете дізнатися, скільки коштує апгрейд саме для вашої програми? Зв'яжіться з нашими менеджерами, ми підкажемо оптимальний варіант і допоможемо оновити програму швидко та безпечно. Посилання під цим відео, залишайте заявку на нашому сайті, і ми оперативно з вами зв'яжемось. Не забудьте підписатись на канал, тут говоримо просто про складне, автоматизацію, облік та BAS. До зустрічі у наступному відео!